Вітаю вас, хлопці та дівчата. Якщо коротко, я повернувся. І сьогодні я хочу поговорити з вами про компанію Xiaomi, бо, як ви, мабуть, знаєте, десь півроку тому Національне агентство запобігань корупції України повідомило про внесення цієї компанії в список міжнародних спонсорів війни. І я не знаю, чому так трапилось, я не можу це пояснити, але саме останнім часом, от прямо зараз, через півроку після цієї новини, шанувальники технологій як наче з глузду з'їхали, почали масово чіплятися до блогерів, які е, роблять огляди продукції цієї компанії. І причому роблять це настільки завзято, в сенсі чіпляються до блогерів, настільки наполегливо, безапеляційно, що складається враження, як наче от, от це саме та тема, де точно не може бути ніяких двох точок зору. Бо, ну, всі ж знають, да, що міжнародна санкційна політика – це настільки легка тема, настільки примітивна, що можна просто прочитати якусь там одну новину в Телеграмі і потім все життя піднімати срач з цього приводу. Да? Спочатку давайте розберемось, з якої причини Xiaomi раптом стала спонсором війни. Все доволі банально. Xiaomi продовжує вести свій бізнес на Росії, відповідно сплачує там податки, і, як ми з вами знаємо, з цих податків потім фінансується армія орків. В принципі, все логічно, але є нюанс. А яка китайська компанія робить інакше? Ну, тобто, якщо у нас претензії саме до Xiaomi, а не до, в принципі, китайської політики, да? Тоді, ну, мабуть, можна так подумати, що всі інші китайські компанії чинять якимось іншим чином. Давайте згадаємо, які ще є китайські виробники смартфонів. Наприклад, холдинг бі бі кей, в який входять iQOO, OnePlus, Vivo, Oppo, Realme. Ну, iQOO і OnePlus нас не цікавлять, бо вони офіційно не продаються в наших країнах. А от Vivo, Oppo і Realme продаються, продаються в тому числі на Росії. І, по суті, теж є спонсором війни. Чому ні? Але вони спокійно продаються в наших країнах, і ніхто про це не говорить, що вони там взагалі-то спонсорують орків. Все нормально, все спокійно. Більше того, компанія Realme закатує там такі величезні концерти на Росії. Причому, ну, з ведучими цими пропагандонами, патріотичними їхніми піснями від е, прибахнутих е, русофілів русского міра. І вони там влаштовують акції, вони там розігрують смартфончики. На Росії, до речі, не у нас. У нас вони не влаштовують концерти, акції. Це все для росіян. Але для нас все нормально. У нас Realme це не спонсор війни. М-м. Realme нормальні пацани. У нас так вважається. Хто ще є? Наприклад, Lenovo, Motorola. І от вам диво, вони теж продаються на Росії. Причому продаються значно краще, ніж у нас. І рекламуються дуже активно, витрачають гроші не тільки податками, а ще й рекламу.
Е, більше того, чомусь для російського ринку компанія Lenovo робить ексклюзиви. Є декілька ексклюзивних моделей, продуктів, як смартфонів, так і планшетів, в основному планшетів, які продаються виключно для російського ринку. Більше того, ходять такі чутки, і, чесно кажучи, дуже схоже на те, що так воно і є, що саме компанії Lenovo Motorola на замовлення Мінцифри проєктують так звані псевдоросійські смартфони, планшети і так далі. Ну, Xiaomi це у нас, значить, ворог народу, а Lenovo Motorola нормально, хай продається, так? Та й взагалі все, що виробляє Китай, все продається на Росії. Це може бути Meizu, зет ті і, Nubia, Huawei, Honor. Все, що виробляє Китай, воно абсолютно все. Прям сто відсотків товарів продаються на Росії. Але чомусь з усіх китайських компаній нас не влаштовує чомусь от саме конкретно Xiaomi. Виглядає ця ситуація так, що нам треба було зробити видимість того, що ми щось там робимо. І ми от, ну, просто взяли і доколупались до одної конкретної компанії. Чому саме Xiaomi? Те, що це лідер ринку на Росії, саме от серед смартфонів, да? Окей, ладно. А ще є такий лідер ринку серед дронів, наприклад, як ді джей ай. Так чому ж ми продовжуємо співпрацювати з ді джей ай? Чому ми не повідомляємо, що це спонсор війни? Причому, ну, на Росії він там ахіреть яку рекламну кампанію має. Подивіться на YouTube канал, який класний у ді джей ай Росія. Але ми продовжуємо купувати їх дрони, як ні в чому не бувало. І звісно, бо це дуже корисні ці дрони. Ці дрони дозволяють нам зберегти життя. Тим не менш, де логіка? Ну, за цією ж логікою, якщо ми дійсно такі принципові, то ми мали перейти з ді джей ай дронів на якісь інші, да, повідомити, що ді джей ай це спонсор війни, але ми цього не робимо. А от до Xiaomi ми чомусь доколупались. Причому дуже активно і майже фанатично в плані того ре-, реакції народу через півроку ц-, після цієї новини. Більше того, там з ді джей ай ще була така неприємна історія, коли українці масово просили компанію, щоб вона перестала співпрацювати з Росією, щоб росіяни не закуповували її дрони і не вбивали цими дронами наших героїв. І компанія ді джей ай просто видалила мобільні додатки з Google Play Store і з App Store, як для Росії, так і для України. Офігеть, дякуємо. А все інше залишилось, як і було. Українці потім звернулися, типу, може ви все ж таки додасте назад додатки? Ну, для України, ну, ми ж нормальні, ми, ми правильні пацани. ді джей ай сказали, окей, і знову повернули додатки як для Росії, так і для України.
Клас. Та й загалом, окей, проїхали дрони ді джей ай, проїхали смартфони всякі, да? Просто будь-яка продукція, яка виробляється в Китаї, вона вся спокійно, вільно продається на території Росії. Це починаючи там від обладнання для зйомок якогось дуже специфічного і закінчуючи автомобілями. Автомобілі спокійно, китайські автомобілі взагалі, ну, знайшли для себе офігенний ринок збиту на території Росії. Там їх зараз купують аж бігом. Знов таки, повертаючись до теми раціональності блокування, чому Джилі не спонсор війни? Чому Chery не спонсор війни? Чому Great Wall не спонсор війни? А Xiaomi раптом спонсор війни? Як так вийшло? Також у мене є питання стосовно компанії Huawei, яка взагалі-то є конкурентом Xiaomi. Все нормально. Нікого нічого не бентежить, да? Ну, той факт, що всі знають, що компанія Huawei взагалі-то займається шпигунством. Про це напряму казали в США. Німеччина, я точно знаю, якраз зараз повністю позбувається всього обладнання Huawei на території Берліну і зводить її частку не більш ніж до п'ятнадцяти відсотків в інших своїх містечках. Та загалом багато країн поступово відмовляються від техніки Huawei. А ми навпаки закуповуємо, а ми співпрацюємо з Huawei, а у нас все нормально, ми закуповуємо телекомунікаційне обладнання, там вежі всякі і так далі. У нас Huawei це друзі, а Xiaomi це вороги. Не сплутайте. А хочете ще прикол з останніх подій? Мобільні оператори Фінляндії відмовляються від продукції Xiaomi, тому що Україна внесла цю компанію в список спонсорів війни. Круто! Офігенна свідомість! Молодці! Особливо враховуючи той факт, що сама Україна взагалі жодним чином ніяк не відреагувала на те, що ми ж самі внесли Укра... Xiaomi в список спонсорів війни. У нас продукція Xiaomi досі спокійно продається, це топ номер один продажів, до речі, як вам такий ще один незручний факт. У нас в тому числі продаються останні продукти цієї компанії, прям новиночки. Є рекламні банери, просто зайдіть на інтернет-сайт будь-якого продавця електроніки. Ви побачите, там <laughs> рекламні банери Xiaomi. У нас воно досі рекламується, у нас воно досі продається спокійно. Спонсор війни? Тільки зрозумійте мене правильно, я не кажу про те, що Україна тепер має відмовитись від будь-яких китайських товарів, не тільки від Xiaomi. Ні, це <laughs> було б відверто дебілізмом, бо я взагалі не впевнений, що наша країна впоралась би з таким викликом долі. Але я кажу про інше, нафіга був оцей цирк? Нафіга було повідомляти взагалі, що Xiaomi це <laughs> Компанія спонсор, спонсор війни. Ну це, я кажу ще раз, це просто доколупались, тому що треба було до когось доколупатись, треба було зробити видимість якоїсь роботи. А наші дурники це підхопили і тепер через півроку після цієї новини почали тепер троїти блогерів. Знайшли, блін, крайніх. Просто десь щось вичитав і все, і пішов розганять зрадоньку <laughs> направо і наліво, блогерам пред'являть. <laughs> Ви серйозно. Хорош. Та й взагалі, стосовно Китаю, треба розуміти один дуже важливий нюанс. Там не може бути компанії з принциповою позицією. Ну, типу, що ми не будемо співпрацювати з Росією, ми підтримуємо Україну, її незалежність, суверенітет, територіальну цілісність і так далі. Там такого не буває і бути не може, бо як скаже партія, так ти і будеш торгувати. Партія скаже працювати з Росією, будеш працювати з Росією. А партія каже працювати з Росією, і всі з, з нею співпрацюють. <laughs> Тому що от вам новина, в Китаї ніхіра не демократія, там комунізм. І ще одна невеличка така думка, можливо, має значно більше сенсу, можливо, більш ефективно було б е, троїти не блогерів, а нашу владу, <laughs> яка дозволяє вагонами завозити техніку Xiaomi, а потім її продавати. І наостанок нагадую вам про нашу добру традицію. За кожен ваш лайк я доначу по десять гривень нам на спільну перемогу. Але є нюанс. Раніше я донатив фонд Сергія Притули, а тепер, на жаль, я йому не довіряю. І у мене є на це підстави. Тому відтепер я буду переводити гроші на монобанку проекту AndroNews. Я співпрацюю з цим проектом вже дуже давно. Я був там шеф-редактором, зараз я просто пишу сценарії щотижневих випусків новин для цього проекту. І я знаю всіх його учасників і особисто дружу з директором проекту, з його ведучим Дмитром Голубом. Я довіряю йому незрівнянно більше, ніж Сергію Притулі, от скажімо так. Тому відтепер буду донатити йому, бо я знаю, що там гроші підуть за призначенням, як треба, в, ті, в тому обсязі, в якому люди донатять. Все до копійки. Ось. Е, і на цьому в мене все. Тож обов'язково ставте лайк, щоб підтримувати е, Збройні Сили України. Обов'язково поширюйте це відео серед своїх друзів, знайомих, близьких <laughs> або дальніх, неважливо. Просто поширюйте це відео. І все буде Україна. Пока.